Добрий день, дорогі дівчатка, шановні мої всі одногрупники. Сьогодні для мене велика радість, тому що я отримала з редакції два перших примірничка. І не з редакції, а з друкарні. І ось зараз, завтра мають завести мені весь наклад, і це вже буде можливість тим інвестиційним одногрупникам, які інвестиці... в якості інвестиції для моєї оплати друку купляли цю книжечку, я вже зможу її відправляти, починати. Ну, це не буде так швидко, тому що так достатньо, замовлень достатньо, тому я буду максимально все одно старатись відправити. Ось, але, о, але ж не показую вам книжку. Ось подивіться, всі чотириста дев'яносто шість сторінок. Ви бачите, яка це велика книжка, важка, величезна, тому що в неї, повторюсь, чотириста дев'яносто шість сторінок. Так, ось вона мене геть закриває всю. І ось така книжечка. Ось у нас тепер до уваги така книжечка. І ми знаємо, що цього буде вам достатньо для початківців, щоб увійти у світ півоній. Знаєте, це додасть якоїсь грамотності для тої людини, яка хоче справді знати, а що ж така півонія. Безумовно, півонії все про них називається група. І так само серія цих книжок. Третя і друга книжка будуть менші, вони будуть стандартного розміру, але ця перша книжка, не можна її зробити меншою, розумієте? Тому що в ній все те, з чого потрібно починати. А саме ось починається з видів, так, бо це природа, це початок початку. Потім історія, так, півонієзнавства, а потім уже іде щоденник. Якщо ми тут, наприклад, з вами відкриємо, так погано бачили, це певне грудень, так, а, а починається, певне, ось із серпня, так? Ось, а, ні, з липня, тому що липень – це новий рік для півонієлюба, ви знаєте, це те, коли ми починаємо копати е, ями для півоній, так, і зароджується вже життя на наступний рік у півонії, так, після червневого відпочинку, після того, як вона відплодоносила. Так, і ось все до грудня, до, до травня місяця, з липня по червень, так, травня, з липня по червень, дванадцять місяців. Кожного дня ви зможете знати, що робити з півонією. Якщо ми зараз тут відкриємо вересень, ось тут, то ми знаємо четвертого числа, що трапилось у вересні. Не знаю, що трапилось у вересні, що в книжці написано, але я пам'ятаю, що Бокстос народився. Ось то.
<laughs> То це те, що я можу сказати вам, але треба для цього окуляри відкрити книжку. Дівчатка, ось я запрошую вас у світ півоній. Це світ безмежний. Я безумо-, безперечно знаю небагато про півонії, але все те, що я знаю, я постаралася, ось, щоб мене було видно, як я постаралася викласти у цьому фоліанті. Запрошую у світ півонієзнавства. Півонієзнавства саме так звучить е, оц-, о-, оця моя <laughs> задумка, знаєте, щоб долучити як, е, мога більше людей до півонієзнавства. Дівчатка, очікуйте на книжку.